Hello, народ! Ну що, компанія Samsung знову увірвалася в наш чат. Щойно вона провела презентацію своїх нових продуктів серії Galaxy S двадцять п'ять і показала усьому світу, в якому напрямку будуть рухатись технології наступні кілька років. І я спеціально порахував, скільки разів в рамках цієї події звучали слова «штучний інтелект». сімдесят два рази. От якщо не вірите мені, перевірте самі. Тож, як ви бачите, шарманка не міняється. Єдине, на що я звернув увагу, поки одні лише говорять, інші втілюють слова у дії. Коротше, кожен любитель мобільних технологій обов'язково має знати, що тут сьогодні сталося. Тож давайте, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Але, друзяки, перед тим, як я почну, хочу вкотре вам нагадати за наш інтернет-магазин Androprice Україна. Якщо раптом ви захочете придбати собі якийсь смартфон, не впевнений, що отак швидко у нас з'являться Galaxy S двадцять п'ять, хоча колись вони сто відсотків з'являться і будуть за найнижчими цінами в країні. Ви завжди можете до нас завітати. Там є у нас і OnePlus тринадцять, і скоро будуть Realme джі ті сім Pro, Vivo ікс двісті Pro, найкращий камерафон в світі, Vivo ікс двісті Pro Mini, найкращий компактний камерафон в світі, в принципі, найкращий компакт технічно, на мою думку. Коротше, там безліч цікавих варіантів, тож ви обов'язково завітаєте. ку ар-коди я залишу тут і тут, а також будуть корисні посилання в описі. Ну і ще раз нагадую за наш розіграш смартфону OnePlus тринадцять. Для того, щоб взяти участь, треба задонатити від ста гривень на допомогу нашим захисникам. І пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше шансів у вас буде на перемогу. Більш детально про це я розповім в кінці відео, тож обов'язково дочекайтеся. Ну а зараз ми повертаємось до нашої презентації Galaxy S двадцять п'ять. Ну, по-перше, ви маєте знати, що представили три нових моделі, а не чотири, як ми всі очікували. Galaxy S двадцять п'ять Slim поки що не показали, але обіцяють, що покажуть його там на якомусь окремому лончі в травні місяці. Проте, друзі, якщо вірити витокам, нічого там прямо надзвичайного від нього очікувати не варто. Він не такий прямо і Slim, якщо робити порівняння з S двадцять п'ять плюс, там різниця між ними щось там або нуль вісім, або нуль шість міліметрів, я точно не пам'ятаю. І так, у нього там да, трохи краще камера. Проте і коштувати він буде дорожче. Тож засмучуватись я точно сенсу не бачу. А, окей, що собою являють S двадцять п'ять, S двадцять п'ять плюс і S двадцять п'ять Ultra? Почнімо з зовнішнього вигляду. Якщо говорити за базові моделі S двадцять п'ять і S двадцять п'ять плюс, там все максимально просто. А, зовні там, якщо не помиляюся, змінився тільки блок камер, і те так не суттєво. Потім смартфони стали трошечки тонше і трошечки легше, але прямо зовсім трошечки. От перед вашими очима з'явилися габарити попередніх поколінь, І новинок. Я вам скажу навіть більше, технічно воно теж майже не змінилося. І з одного боку це навіть досягнення, коли залізо таке саме, але габарити і вага стали менше. А з іншого, чи достатньо буде людям лише зміни кольорів і зміни мізків? Ну, це таке питання риторичне. З Galaxy S двадцять п'ять Ultra все трохи цікавіше. І ключове тут слово е, трохи. Дивіться, по суті, філософія така сама, як і у молодших моделей. Головний акцент зробили на габаритах і вазі. Ось перед вашими очима ес двадцять чотири Ultra, і мені дійсно не подобається те, що цей гострий кут впивається в долоню, мені не подобаються його габарити, мені не подобається його вага. Це така, знаєте, справжнюча лопата. Так ось, усі ці проблеми виправлені в Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Знову таки, для наглядності перед вашими очима з'явилися габарити попереднього покоління і новинки. Окрім цього, нова Ultra, так само як і попередня, пропонує е, титанову раму, але скло, яким захищено її дисплей, тепер Gorilla Glass Armor другого покоління. Воно теж антиблікове і стало ще міцніше. Кажуть, що е, воно захищено не тільки від ударів, але і від подряпин. Коротше, в цьому плані невеличкий level up. Також в рамках презентації виробник зробив акцент на тому, що бодай один компонент корпусу в кожному Galaxy S двадцять п'ять виконаний з перероблених матеріалів, а їх акумулятори виготовлені з переробленого кобальту. От вміст кобальту в акумуляторі там складає щось там близько п'ятдесят відсотків, і весь цей перероблений кобальт береться з використаних, я так розумію, цих непрацюючих, відбракованих смартфонів Samsung Galaxy. Тобто це нам говорить про те, що компанія Samsung піклується про екологію не тільки за рахунок того, що вона прибрала блок живлення з комплекту, а й за рахунок того, що вона е, використовує перероблені матеріали при виготовленні е, своїх смартфонів. До речі, можете написати в коментарях, чи звертаєте ви увагу на подібні речі перед тим, як витратити гроші на якийсь смартфон. Ну, типу там таке, о, цей виробник там використовує перероблені матеріали, він там піклується про екологію, я куплю собі краще Samsung, а не якийсь там умовно, я не знаю, Xiaomi чи Motorola. ес двадцять п'ять Ultra для нашого ринку пропонують в чотирьох кольорах: титаново-срібно-блакитному, титановому чорному, титановому срібно-білому та титановому сірому. ес двадцять п'ять та S двадцять п'ять плюс отримали однакові кольори. Їх чотири. Сріблясто-сірий, сапфіровий синій, крижаний блакитний та м'ятний. Підсумовуючи, що ми дізналися про зовнішній вигляд новинок. ес двадцять п'ять та S двадцять п'ять плюс вони майже не відрізняються від своїх попередників, за винятком того, що вони стали трохи легше і трохи менше. А от ес двадцять п'ять Ultra вже суттєво відрізняється від попереднього покоління, навіть зовні. Плюс до того він став суттєво легше і тонше. І я вважаю, що це вже неабияке досягнення. Так, коли ти дивишся на ємність акумулятора п'ять тисяч міліампер годин і згадуєш його ціну, те, що це топ-флаг, і дивишся там в бік китайців, які вже пропонують там шість з половиною, сім тисяч, ти такий, е, стає сумно. А з іншого боку, ну невже ес двадцять чотири Ultra когось не влаштовує в плані часу автономної роботи, а батарейка у нього е, така сама. А те, що нове покоління стало суттєво менше за габаритами і товщиною, ну це, як на мене, е, тільки плюс. Тобто виробник обрав для себе шлях естетики, а не нарощування цифр в технічних характеристиках. Чи правильний він зробив вибір? Не знаю, можете написати, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Теоретично вони могли б залишити габарити попереднього покоління, прибрати у ці гострі кути і натомість запхати сюди батарейку ємністю шість тисяч міліампер годин. Не знаю, можливо, такий варіант був би краще. Як ви гадаєте? Ну, то таке. Єдине, що я зрозумів на старті, залізом нас корейці точно балувати не збираються. Ну, то, ну, ми подивимось, що вони нам пропонують в плані функціональності. Як я вам вже сказав раніше, слова «штучний інтелект» під час презентації звучали щонайменше сімдесят два рази. І якщо вірити виробнику, абсолютно усе в нових смартфонах підв'язано до штучного інтелекту. Усе контролюється штучним інтелектом. І взагалі, якщо б можна було назвати смартфон штучний інтелект, вони б його назвали штучний інтелект ес двадцять п'ять. А якщо без жартів, філософія нових Galaxy S двадцять п'ять плюс-мінус така сама, як і компанії Apple в її інтерфейсі iOS вісімнадцять. Пам'ятаєте презентацію, яка була чи то там з початку червня дві тисячі двадцять четвертого року, де вони нам співали про те, що там абсолютно усе в смартфоні буде залежати від штучного інтелекту, ви зможете з ним як з другом спілкуватися, від там одного подиху він буде розуміти, що ви там від нього хочете, він там буде виконувати ряд функцій і так далі. Ну, але всього цього поки що на е, смартфонах від компанії Apple немає. Тобто нам тоді продавали е, повітря. А от компанія Samsung вже зараз пропонує те, що компанія Apple нам тільки обіцяє. Суть та сама. Тепер ви можете спілкуватися з голосовим помічником Gemini будь-де і будь-коли, в будь-якому застосунку. Ви можете давати йому якісь задачі, ви можете питати у нього, що він там бачить зараз е, через камеру, там, е, робити якісь там обчислення, робити які, якусь там послідовність дій. Ну, умовно, ви там приходите кудись в супермаркет, показуєте йому там купу овочей, які там продаються, задаєте питання, який з цих овочей можна зробити салат там максимально корисний, щоб там отримати максимальну кількість е, вітамінів, або там, там під якісь інші задачі, він всю цю інформацію там, звісно, шукає десь там в хмарі, і потім вам видає. Так, візьміть оте, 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 е, це найкращий варіант. Це от один з прикладів я вам озвучив. Чи там знайди мені якусь стару фотографію в моїй галереї. Я там її робив ще кілька років тому, у мене там мільйон тих фотографій, я не пам'ятаю, де я її там е, залишив. Е, допоможи, будь ласка. Я там на цій фотографії Граюся з якоюсь дитиною повітряним змієм. І він там починає шуршати за вашим запитом в галереї, знаходити фотографію, типу вуаля, все готово. Ви можете запитати, а що з безпекою? Він же має доступ до усієї інформації на вашому смартфоні, усі паролі, уся конфіденційна інформація, вона буде в розпорядженні цього штучного е, інтелекту. Ну, компанія Samsung начебто є відповідь на це питання. Якщо дослівно, усі персоналізовані дані залишаються конфіденційними, а ключ шифрування надійно зберігається у сховищі Knox Vault. Я вам скажу навіть більше, вони пообіцяли, що з виходом лінійки Galaxy S двадцять п'ять вони впроваджують постквантову криптографію для того, щоб ваш смартфон ніхто не міг зламати за допомогою цих е, квантових комп'ютерів новомодних. Ви тільки подумайте, наскільки круто у них працює маркетинговий відділ. От я от кожен день сиджу і переймаюся з приводу того, щоб мій смартфон ніхто не зламав за допомогою оцих квантових комп'ютерів, ніхто не побачив мої особисті фотографії, мої там, моє особисте життя, воно таке важливе для всіх. Я така важлива людина, я, я найкращий. Таким чином, компанія Samsung показує, що кожен її клієнт – це потенційний Марк Цукерберг, чи там якийсь криптомільярдер, чи просто мільярдер. Це всі важливі люди, тільки важливі люди купують їх продукти. Ось. А якщо ви не такий, то треба спочатку купити смартфон Samsung, щоб стати таким. Коротше, зафіксувало. Тепер на новенький Galaxy S двадцять п'ять з цим фірмовим інтерфейсом One ю ай сім нуль штучний інтелект повністю може моніторити те, що відбувається на вашому смартфоні. Він там розпізнає відео, розпізнає текст, ви можете там з ним постійно там якось спілкуватися, причому простою мовою, і він має вас розуміти. Єдине, що я реально от поки що не знайшов відповіді на це питання, чи буде він розуміти українську. Я так розумію, що буде, бо Gemini розуміє українську мову. Там, до речі, ще оновили цей Circle to Search, тепер ви можете не просто там, я не знаю, обводити якусь там частину екрану для того, щоб знайти якусь інформацію в інтернеті. Тепер ця функція, вона розпізнає номери телефонів, ви можете одразу там виділити ось і зателефонувати. Те саме стосується і електронної пошти. Таким чином, компанія Google сумісно з Samsung полегшують життя користувачів. Ну і ще в рамках презентації нам розповідали про деякі додаткові інструменти A I, їх так називали, ось які мають якось покращити наше життя. Єдине, що мені здається, що щось подібне вже було і у попереднього покоління, чи то вони повторили, чи ні. Ну, давайте розповім. Перша функція зветься Call Transcript. Вона записує вашу телефонну розмову, потім транскрибує її у текст, та підсумовує, підкреслюючи якісь там основні моменти. Також є функції Writing Assist і Drawing Assist. Першу можна увімкнути для того, щоб перекласти текст на будь-якій сторінці. А за допомогою другої ви можете ввести якесь текстове завдання, ось зробити якусь там графічну підказку штучному інтелекту, і штучний інтелект на основі вашого запиту створить, припустимо, якесь зображення. Така собі історія більше для творчих людей. Та й загалом, якщо вірити виробнику, протягом усього часу користування пристроєм штучний інтелект буде вивчати ваші вподобання. Він буде знати, що вам подобається, що вам не подобається, всі ваші смаки, і потім все це буде застосовувати в якихось застосунках. Тобто він буде знати вас як особистість, буде там під вас формувати якийсь графік. Я так розумію, що навіть на робочому столі, от коли він знаходиться смартфон в сплячому режимі, він буде там щось вам пропонувати. Коротше, якось намагатися з вами постійно взаємодіяти. Деякі функції, на відміну від попередніх поколінь, мають працювати офлайн. За рахунок того, що новинки отримали новий процесор Snapdragon вісім Elite for Galaxy. Якщо вірити виробнику, створений цей чип, чи то, мабуть, правильніше буде сказати, апгрейджений цей чип сумісними стараннями Samsung та Qualcomm. Розповідати детально за технічні характеристики цього процесора я не бачу сенсу, тому що ми з вами вже розібрали не один пристрій. Єдине, що хочу сказати, компанія Samsung обіцяє, що вони там добре попрацювали над системою охолодження, типу він там не буде так сильно тротлити, коротше, вони там змогли якимось чином зберегти його потужності. А ці потужності якраз таки і потрібні для того, щоб якісь дії виконувати безпосередньо на самому смартфоні офлайн, замість того, щоб відправляти усі дані в хмару, як це відбувалося на попередніх поколіннях. Про що саме йде мова, нам не розповідають. Вони просто кажуть, що якісь функції будуть працювати тепер офлайн, які треба перевіряти. Теоретично це дійсно круто. Ну, круто усвідомлювати, що потужне залізо на смартфоні треба не тільки для того, щоб там пограти на максимальних налаштуваннях графіки в яких, якісь там шутани, чи там Honkai Star Rail, чи в що ви там граєте, а от для таких більш серйозних речей. До речі, першою на цьому зробила акцент компанія Apple, коли представляла свої шістнадцяті айфони. Згадайте, вона казала, що їх залізо настільки потужне, що частина цих функцій, пов'язаних зі штучним інтелектом, будуть працювати на айфонах без там відправки інформації в хмару. Однак ви і самі добре знаєте, що поки що нічого подібного вони не реалізували. Швидше за все, це відбудеться трохи пізніше. Коротше, зараз ми бачимо таку запеклу конкуренцію, боротьбу за перше місце, а хто на ньому опиниться? Samsung, Google чи Apple, Побачимо. Можливо, це взагалі зроблять китайці, тільки там у себе на внутрішньому ринку. На глобальному вони щось цим штучним інтелектом не дуже козиряють. Так, ну що, друзі, з цим питанням наче розібралися, переходимо до камер. І знов таки, якщо брати до уваги S двадцять п'ять і S двадцять п'ять плюс, технічно вони отримали такі самі модулі, як і ес двадцять чотири, якщо не помиляюсь, як і ес двадцять три і навіть ес двадцять два. Так, от з ес двадцять два майже нічого не мінялося. Так, за рахунок цього, знову-таки, ми отримуємо естетику. Типу, ну, виглядають вони прямо дуже круто. Модулі камер не випирають, все як треба. Ось як це обґрунтовує виробник? Типу, технічно вже немає сенсу йти далі. Немає сенсу ці шайби там додавати. Ну хто буде? Смартфон треба для того, щоб радувати якось око. Тому ми покращуємо алгоритми обробки зображень, ми додаємо цей штучний інтелект. Тепер, от, коротше, вони покращують фотографії за допомогою фірмових алгоритмів. І, чесно кажучи, я цьому не дивуюся. Не те, щоб я до кінця підтримав, я б хотів би, щоб вони хоча б там щось зміняли. Ось, але зрозуміти їх можу. Згадайте приклади фотографій, які я робив на Oppo Find ікс вісім, е, і порівнював їх з iPhone шістнадцять Pro. Ви пам'ятаєте, десятикратне наближення. У Oppo там трикратне оптичне, якщо не помиляюся, чи там щось два і вісім. Ось, але при десятикратному ми бачили фото, хоч і штучне оброблене за допомогою штучного інтелекту, ось е, краще, ніж те, що нам от природні фотографії, яку нам демонстрував iPhone. Ну, типу, дев'яносто дев'ять відсотків людей обрали би свій варіант з Oppo. Хоча там нічого з реальністю взагалі на, на тому знімку не було. Е, все там домалювалося вже і так далі, але виглядає то краще. Плюс-мінус та сама історія буде відбуватися і на смартфонах Samsung, коли залізо майже не міняється, але за допомогою цих фірмових алгоритмів ви будете отримувати вже штучно оброблене фото, і воно буде вам подобатись. <laughs> Але це ще не все. Тепер вони навчилися записувати десятибітне ейч ді ар відео, раніше було восьмибітне, кажуть, що воно стало помітно краще. І з'явилася функція під назвою Audio Eraser. Знову таки, щось подібне ми раніше бачили на останніх айфонах. Пам'ятаєте, там вже студійні мікрофони встановили. Ось тут про студійні мікрофони ніхто нічого не казав, але за допомогою цього софту ви зможете видаляти на аудіодоріжці відео небажані шуми. Це можуть бути голоси, натовп, вітер, музика, природа та й будь-який інший фоновий шум. Програма визначає цей шум і пропонує вам варіанти, що ви хочете з ним робити. Там, приглушити, прибрати зовсім. Коротше, за допомогою цієї про, я так розумію, чи функції, от ви зможете працювати з аудіодоріжкою відео. Ну і ще виробник вдосконалив портретну студію. Тепер ви зможете створювати персоналізовані аватарки з більш реалістичними виразами обличчя. Також з'явились нові фільтри в аналоговому стилі, що надають фотографіям та відео кінематографічної естетики. У випадку з Galaxy S двадцять п'ять Ultra ситуація більш оптимістична, тому що Вони замінили на ширококутний модуль. Знову таки, десь я вже таке бачив. Ах, так, в iPhone шістнадцять Pro і iPhone шістнадцять Pro Max. Теж замінили там на ширококутник, якщо не помиляюся, і все. Ось тут теж замінили на ширококутник на п'ятдесятимегапіксельний модуль з автофокусом. Основна камера, е, перископний модуль, телефото-модуль з трикратним е, наближенням. Потім селфі-камера залишились взагалі без змін. Тож єдине, на що залишається розраховувати, це на штучний інтелект і на обіцянки компанії Samsung, що фотографувати новинки стали набагато краще за рахунок оцих програмних оновлень. Десь там поряд сидить Vivo ікс двісті Pro і регоче. Що ти регочеш, у тебе шайба, ти бачив яка? Ти ви бачили шайбу на Vivo ікс двісті Pro? От про це і кажу. Вибір. Що краще, естетика чи ем, залізо? До речі, якщо вірити витокам, наступне покоління Galaxy S двадцять шість також отримає перископний модуль на двісті мегапікселів, як у е, цього Vivo. Ну, можливо, там модуль буде інший, але філософія така сама. Цікаво, який в такому разі корейці запропонують дизайн? Малюйте варіанти у себе в голові. Ну і останнє питання, яке ми ще не піднімали, перед тим, як я озвучу ціни, час автономної роботи. Та нічого його піднімати, тому що технічно, знов-таки, я вам казав, що смартфони взагалі не відрізняються від попередніх поколінь. Там щось чотири тисячі у ес двадцять п'ять, чотири дев'ятсот у ес двадцять п'ять плюс і п'ять тисяч у ес двадцять п'ять Ultra. Цифри, звісно, не дуже радують, тим більше враховуючи той факт, що ніхто там надшвидку зарядку не пропонує. ес двадцять п'ять плюс і ес двадцять п'ять Ultra сорок п'ять ват, а ес двадцять п'ять двадцять п'ять ват. Звісно, усюди підтримується ця реверсивна зарядка по бездроту, потім бездротова зарядка. Все це є. Коротше, розраховувати більше, ніж на один повноцінний день роботи, точно не варто. І це у випадку з Galaxy S двадцять п'ять плюс і ес двадцять п'ять Ultra. ес двадцять п'ять, якщо буде доживати до вечора, ну, верніше, якщо він буде триматись один день, то це буде прямо е, добре. Так, у нього там невеличкий дисплей, але і батарейка чотири тисячі. І нічого там енергоефективного у нього там немає. Ну, коротше, буду тримати заряд плюс-мінус, як і попереднє покоління. Якщо вас там все влаштовувало, то тут буде плюс-мінус те саме. Ну, а тепер ми подивимось на усі варіанти пам'яті і ціни всередині нашої країни. ес двадцять п'ять та ес двадцять п'ять плюс стартують від ціни сорок одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це за мінімальну комплектацію ес двадцять п'ять на сто двадцять вісім гігабайтів. Як то кажуть, no comments. ес двадцять п'ять Ultra стартує з відмітки шістдесят сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
За версією дванадцять двісті п'ятдесят шість. Чесно кажучи, коментувати ціни на офіційні флагмани від компанії Samsung, тим більше нові, доволі важко, тому що, ну, цей відгук ніколи не буде позитивним. Так, можна тут довго співати з приводу того, що нам надають офіційну гарантію. Це, ну, це дійсно круто. Ви берете смартфон Samsung, куди б ви не пішли, вам його легко відремонтують. Щось у вас там зламається, відремонтують. Гарантія надається на довгий час, плюс сам виробник Samsung, він гарантує, що до цих смартфонів завжди можна буде придбати аксесуари, купу аксесуарів, там чохли, плівки, всім взагалі не буде жодних проблем. І в яку б ви країну не поїхали, майже в усіх є офіційний сервісний центр. Оце плюс купівлі смартфона від компанії Samsung, офіційного смартфона. Але плати за це нереально високий прайс. Ну, сорок дві тисячі гривень за компакт, так, там зі штучним інтелектом, там з чипом вісім Elite, але за сто двадцять вісім гігабайт сорок дві тисячі, ну це оверпрайс. Це оверпрайс. Флагмани Samsung ніколи не були дешевими. Якщо підсумовувати все інше, я вам вже неодноразово казав, колись ми прийдемо до того, що залізо взагалі в смартфонах будуть міняти там раз на два роки, а все інше будуть пропонувати виключно у вигляді якихось додаткових функцій. Це як, знаєте, коли ви там автівку купуєте, вона або барабан, або, я не знаю, там на фулі. От, от те саме буде і зі смартфонами. Хоч якісь там фішки, там, пов'язані зі штучним інтелектом, там якісь там вже вбудовані там Gemini, там, що ChatGPT, усілякі там оці нейромережі, всі дії можна буде виконувати на самому смартфоні, плати гроші. Якщо тобі це не треба, тоді користуйся смартфоном як е, телефоном в першу чергу. Тут вже буде обирати людина. Ну і швидше за все, колись це буде все продавати взагалі по підписці. Тобто ви будете там кожен місяць там оце платити за це гроші. Коротше, отаке наше е, майбутнє. Бо якщо подивитися на кожну останню новинку дві тисячі двадцять четвертого, дві тисячі двадцять п'ятого років, технічно ми майже не бачимо нічого нового. Ну ви самі ж там можете на це подивитися. Ми тут, блогери, тут співаємо вам, а фактично, ну, е, цифри ті самі. Ось, якщо б не якісь нові фішки, там пов'язані зі штучним інтелектом, якісь нові функції, то все можна було б закриватися. А так, надія є. Якщо все буде дійсно працювати так, як нам обіцяють, то на нас чекає м- цікаве таке майбутнє. Єдине питання, на яке я хотів би отримати відповідь, хто переможе в цих запеклих перегонах? Можете поділитися своєю думкою з цього приводу в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал і нехай буде з вами Android. Побачимось. Слухаємо звернення від військових.
Нещодавно до нас звернулися хлопці, які прямо зараз працюють на східному напрямку. У них зламалася автівка. Ось плюс їм треба ще одна автівка, тому що одну вони втратили. Коротше, їм треба наша допомога.
Бажаю здоров'я, шановні підписники Andro News. Звертаємось до вас за допомогою. В важких погодних умовах наш підрозділ, на жаль, залишився без автомобіля, що вкрай негативно впливає на ефективність виконання завдань. Нам терміново потрібна ваша підтримка в придбанні авто та необхідного оснащення для нього. Завчасно дякуємо кожному з вас. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Приблизно третину збору ми вже з вами закрили, тому що того разу ми так непогано е, перебрали. Треба було чотириста дванадцять тисяч зібрати, ми зібрали чотириста сімдесят п'ять, плюс людина, яка виграла iPhone шістнадцять Pro, той на п'ятсот дванадцять гігабайтів, вона сказала, типу, все, мені гроші не треба, краще віддайте їх на наступний збір. От кажу вам реально, як є. Тому там плюс-мінус сто тисяч гривень ми вже з вами назбирали. Залишилось там щось близько двохсот шістдесяти п'яти тисяч гривень. Ну і для того, щоб якось вас підбадьорити, ми розігруємо смартфон OnePlus тринадцять на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. І для того, щоб взяти участь в цьому розіграші, треба задонатити мінімум сто гривень. Не чотириста, не триста, як це було раніше. Але ми хочемо якось, я не знаю, бути ближче до людей, щоб більше людей брали участь. Ну і не треба забувати, чим більше донат ви зробите, тим більше шансів у вас буде на перемогу. Нагадаю, що попередній iPhone шістнадцять Pro на п'ятсот дванадцять гігабайтів виграла людина, яка задонатила тридцять три тисячі гривень. Якось так. Ну і щойно ми зберемо необхідну суму, я запущу стрім на цьому YouTube каналі і е, ми проведемо розіграш разом з вами в прямому ефірі. Заздалегідь щирий уклін усім тим, хто бере участь, не стоїть в стороні і допомагає нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!